Друзі, вітаю на каналі «Зраду Скасовано». Я Микола Пахнін. Закликаю підписуватися і ставити лайки. Тримаємо міцно і впевнено наш інформаційний фронт. Разом зі мною наш постійний експерт Олексій Курцев, знаний громадський діяч, волонтер, кандидат юридичних наук, доцент і людина, яка безпосередньо знаходиться в гущавині подій, Харківський напрямок, Донецький, Покровський, і бачить, що відбувається на лінії бойового зіткнення. Пане Олексо, вітаю.
Да, вітаю, пане Миколо, вітаю глядачі.
Ви щойно повернулися майже з лінії бойового зіткнення. Я не уточнюю, де саме ви були, бо ви постійно знаходитеся біля точок і видивляєте ситуацію зсередини. Харківський напрямок, що тут відбувається, і, зокрема, в контексті тих досить цікавих подій, які наразі розгортаються в Курській області. Що можете сказати з цього приводу?
Ну, мабуть, всі помітили, і це вже не секрет, і в телеграм-каналах була вже сьогодні інформація, що вже добу Російська Федерація не використовувала на Харківському напрямку авіацію свою. Це не просто так, це все пов'язано у тому числі з тим, що Збройні сили України контролюють 350 квадратних кілометрів Курщини. От, на сьогоднішній день там є певна інформаційна тиша, відбуваються якісь певні процеси, звичайно, позитивні для нас, тому що це може змінити повністю хід зараз лінії фронту на півночі Харківщини. <clears throat> От. Ну і в тому числі це, скажімо так, певна така операція ГУР. Я впевнений в тому, щоб змінити хід певних дій бойових на сході України. Тому зараз на Покровському напрямку, от буквально я вчора повернувся, достатньо було гаряче, але ми вже бачимо, що наші сили оборони і по Часовому Яру трошки відсунули супротивника. Тобто я бачу тільки позитивну зараз тенденцію, яка це пов'язано в тому числі і з F-16, які вже працюють по Україні, та, яка зараз не просто стабілізує фронт, а, я думаю, і дасть нам можливість трошки піти вперед і відвоювати наші території. Це те, що я бачу я.
Пане Олексо, ви також знаходитеся ще в одній з точок Харківщини постійно, Золочівський напрям. Що там? Що там наразі? Я знаю, що ви буквально так само 2 дні тому були там на місці, видивляли ситуацію, спілкувалися із в підрозділах Сил безпеки та оборони, з місцевими мешканцями. Які настрої і що там наразі?
Золочівський напрям на сьогоднішній день абсолютно стабільний, контрольований нашими збройними силами. Відбуваються там постійні ротації. Дуже багато якраз в силах оборони служать місцеве населення, яке не дозволить просунутися ворогу на нашу територію, докладають максимально зусиль. Зброї на сьогоднішній день достатньо, людей достатньо. Тобто цей напрям достатньо контрольований. Головна проблема була, звичайно, це в кабах, от, але вже, як я сказав на початку нашої передачі, що за добу вже авіацію супротивник не використовував. Я сподіваюся, що це тільки початок, що ми зможемо не просто контролювати небо на півночі Харківщини, а зробити таким чином, щоб ця територія була більш безпечна відносно авіації противника.
Пане Олексо, я не буду зараз уточнювати так, хто знаходиться на Курщині, та там якісь інопланетяни, та прибульці, косміти, та ми можемо тут все що завгодно припускати, та чия це може бути операція, та це вже буде відомо дещо згодом, але те, що там відбувається, як багато експертів зазначають, якраз має позитивно вплинути на ситуацію на півночі Харківщини. Ви бачите знову ж таки цю ситуацію, видивляєте цю ситуацію зсередини, в деталях, що можете додати?
Там знаходився штаб планування російського наступу на Сумщину. І це дуже просто. Ми змінили хід їхнього планування, і тепер, я думаю, що на Сумщину вони так просто не підуть, і їм треба все переплановувати, якщо вони зможуть щось перепланувати. Тому що зараз контроль над тією територією абсолютно за нами, ми стягуємо там резерви, ресурси певні, і ну подивимося, що далі буде. Дуже, дуже складно щось прогнозувати, тому що ніхто не міг спрогнозувати навіть, що частина Російської Федерації, ну, прикордоння, буде в такій сірій зоні. Вони намагалися санітарну зону зробити на нашій території. Ми бачимо, що <laughs> це віддзеркалено зараз і по стороні Російської Федерації. Тільки на краще бачу, що відбувається, тому все гаразд, все йде за певним планом.
Питання до вас, і, зокрема, як і медіаексперта, не лише як до волонтера, хоча трішки згодом ми ще доторкнемося і так, побіжної волонтерської діяльності. Якась тиша. Якась тиша з боку російських пабліків. Вони не знають, вони насправді розгублені, ну принаймні станом на зараз. Але поза тим відзначається ще інша тенденція. Все ж таки ніхто із них не полишає в Кремлі спроби розгойдати ситуацію всередині країни. Підпали автівок військових. Ви так само займаєтеся просто наданням допомогою військовим із автомобільним транспортом. Це так само тут можна поєднати і волонтерську вашу роботу. І подивіться, через телеграм-канали відбувається активний пошук виконавців цих операцій. Для чого взагалі це робиться? І кажуть, що хочуть створити якусь ілюзію буцімто партизанського руху, та партизанського руху тут всередині України проросійського. І це є одна із складових цього плану. Знову ж таки, ви постійно працюєте із підрозділами Сил безпеки і оборони, бачите це все, що відбувається там, на власні очі. І цей план кремлівський може спрацювати, на вашу думку? Є запобіжники йому сьогодні?
План не спрацює однозначно, тому що у нас переважна більшість населення розуміє, що таке Росія, розуміє, як працює ІПСО. Звичайно, десь воно в якомусь плані спрацьовує, там, але дуже швидко наші засоби масової інформації розбивають ці всі ілюзії. От. А ворог, звичайно, підкуповує людей, які шукають роботу, які знаходяться там в складних життєвих обставинах. Це так завжди було. От. І такі люди і будуть, на жаль. Нічого тут страшного немає. Зараз війна перейшла, звичайно, в тил, бо третій рік війни – це логічно, що у нас, власне, відкрився другий фронт, і ситуація непроста, і треба працювати з населенням, тому що всі втомлені, от, і всі хочуть скорішого миру. Але я зазначу, що мир має бути переможним. Не може бути просто миру. Він обов'язково має бути переможним для того, щоб були гарантії безпеки для України. Однозначно. Не можна просто зупиняти війну, не маючи гарантій. Ворог, Росія одразу підтягне до лінії заморозки конфлікту військову техніку, там ПВО своє та живу силу. І що ми тоді будемо робити? Звичайно, ні. Треба гарантії. Якщо буде мир, якщо буде якась там певна пауза, заморозка і так далі, то це точно має бути таким чином, щоб Україна була впевнена, що жодна там техніка не під'їде до лінії там заморозки там і так далі. Маємо це усвідомлювати, бо Росія якраз використовує весь цей час от таку технологію. Давайте згадаємо АТО. Якийсь певний заморожений конфлікт і купа російської техніки навезена просто стільки, що і просто складно буде потім втримати. Тому, я впевнений, що керівництво розуміє країни всю небезпеку і робить так, щоб все ж таки правда була за нами. Це головне. Я, по крайній мірі, це бачу.
Пане Олексо, надважкий покровсько-торецький напрямок, Торецьк, Мирноград і ворог все ближче до Покровська. Ви повернулися звідти. Що там взагалі наразі? Я маю на увазі настрої наших бійців, наших підрозділів. Я читаю просто в багатьох пабліках, що ситуація вельми напружена.
Вельми напружена ситуація, тому що ресурс Російської Федерації, людський ресурс немалий. І оці от м'ясні штурми, вони просто не закінчуються. Наші кулеметники працюють, знаєте, без устану. Працюють, а вони відправляють людей, просто там без зброї, росіяни йдуть, валять, наші стріляють. От, ну, ситуація, оце зі слів військових. Дуже багато у них живої сили, і дуже багато цієї живої сили ми знищуємо. Тримаємо оборону, зброя йде, зброї поки що вистачає. Ну, ми бачимо позитивні зміни на лінії фронту. І це головне. І ця історія з Курщиною – це тільки, знаєте, питання часу, як далі розгорнеться ситуація на фронті. Ніхто не чекав, що таке буде, але ми бачимо, що все ж таки, бачите, у нас є ще козиря, якими ми можемо бити.
Пане Олексо, не можу на схилку розмови не спитати про волонтерську діяльність. В чому наразі найбільша потреба, що ви везете до найбільш гарячих точок, бо працюєте як з військовими, так і з населенням.
Військовим стандартно джерела живлення, система зв'язку, Тактична медицина, це в першу чергу ми доставляємо. Да? І по цивільним нічого не змінилося, на жаль. Постійні міграційні процеси, які відбуваються всередині країни та в тих селах, які постійно обстрілюються, та і так далі. Ну, це, на жаль, буде весь час. І продукти харчування, засоби гігієни, речі, теплі речі, які елементарно під осінньо-зимовий період, ти ж там ліхтарики, якісь там джерела живлення і так далі, і тому подібне. Воно зараз знову актуально, партнери це розуміють, великі міжнародні організації планують вже на сьогоднішній день, буквально от за 2 тижні, знову передачу різної допомоги, от, і прикордонним громадам, і тим територіям, які зараз знаходяться на лінії зіткнення. От, ну і це так само допомога евакуйованим з півночі Харківщини, з того ж Вовчанської громади, з Липців там і так далі. От, бо більше 15 тисяч людей були евакуйовані, розміщені по різних прихистках у самому Харкові. І якщо ми говоримо про нашу організацію, то ну, дуже багато людей, у нас щодня десь там 70 людей, ті, які приходять до офісу нашої організації, отримують допомогу, реєструються на допомогу. От, і цю хвилю треба нам усім пережити, тому що зараз ці люди не мають роботи, вони абсолютно ні з чим виїхали, та, ну, буквально що в руках змогли з собою забрати, те і забрали. От, і їм все необхідно, просто все необхідно. І якщо хтось каже, що от ми там, вони приходили, ми вже давали їм, наприклад, той же ж продуктовий набір, ну наскільки його вистачає? Ну, там 3-4 тижні, якщо великий там якийсь ящик, та? От, але ж проблему це не вирішує. Тут більш глибокі проблеми, це ми маємо запускати певні там майстер-класи, курси по профпереорієнтації людей, навчати їх новим навичкам, для того, щоб вони знаходили актуальну роботу, яка наразі у тому ж Харкові існує. А пропозиції по роботі нещодавно був аналіз центру зайнятості, 12 тисяч вакансій відкритих і немає спеціалістів.
Люди, які шукають роботу, багато, немає саме кваліфікованих спеціалістів. І для цього треба запускати, звичайно, отакі от програми, які будуть людей навчати саме тим професіям, які на сьогоднішній день актуальні. От і все.
Пане Олексо, насамкінець такий невеличкий погляд на перспективу. На вашу думку, як розгортатимуться події надалі, принаймні на найближчий місяць, за вашим відчуттям, за тими моментами, які ви споглядаєте, перебуваючи безпосередньо біля або навіть безпосередньо в гарячих точках?
Ну,
Пекельний серпень і далі вересень.
те, що це підняло настрій, ця ситуація на Курщині, це 100%, це підняло настрій не тільки цивільним, да, українцям, але і військовим, які воюють по всій лінії фронту. От, тому всі зараз максимально мотивовані, всі зараз включаються. Ми бачимо, що і цивільне населення активно почало знову долучатися по допомозі нашим силам оборони. Я думаю, що найближчий місяць, навіть так, найближчі, я думаю, 2 місяці будуть досить позитивні для нас, тому що щось наше все ж таки планують. Я думаю, що якісь контрнаступальні дії ми маємо в найближчі ці там 2-3 місяці точно зробити. Тому чекаємо, слідкуємо за новинами. Якщо ми цього не зробимо, просто там за 4 місяці росіяни знову підкоплять сили, і, там, зброю, і для нас це буде складніша ситуація. Але я вірю в те, що якраз найближчим часом ми побачимо ще більше цікавих новин, 100%.
Пане Олексо, дякую. Дякую за участь в сьогоднішньому стрімі. Олексій Курцев, знаний волонтер, громадський діяч, медіаексперт, кандидат юридичних наук, доцент, був сьогодні з нами. Не забувайте підписуватися і ставити лайки. Це «Зраду скасовано». Міцно тримаємо наш інформаційний фронт. Побачимось.
До зустрічі.